Привіт, я Персіваль, і у цьому відео ми розкажемо, як грати у Герої три на Mac.
Я розкажу. Без мене у тебе нічого б не вийшло.
Це правда, для мене досі загадка, як в тебе вийшло встановити гру на MacBook. Саме тому я вирішив, що це відео буде корисне не тільки мені, тому з тебе лайк під цим відео і підписка на канал. А ми, без зайвих слів, починаємо.
Отже, так, це зовсім не клікбейт. Тут не буде ніяких маніпуляцій. В Герої три справді можна грати на операційній системі МакОС. Перше, що тобі потрібно, це зайти на сайт gog крапка ком і знайти в пошуках потрібну гру. У нашому випадку це Герої три. Як ви бачите, у нас вже створений аккаунт і куплена гра. Ціна на гру може відрізнятися, часто бувають великі знижки, і її можна купити за копійки.
Але це Герої три, вона безцінна, тому, як на мене, за неї можна заплатити будь-яку ціну. Головне, піратити не ок, пам'ятайте про це. Так, Бася, стривай! Але тут же написано, що гра лише для Windows. Нічого не вийде.
Ну, звісно, якби було все так просто, нам би не потрібно було випускати цей туторіал. Але не переживай, я все поясню. Купуй сміливу гру. А далі наступний крок. Нам потрібна ще одна програма. Називається вона Porting Kit. І одразу скажу, можете не шукати її в App Store, тому знову відкриваємо Google і там же її знаходимо. Все просто.
Це типу програма, що відкриває ігри з Windows на Mac?
Саме так, відкриваємо її і знаходимо тут нашу встановлену гру. Натискаємо «Встановити» і бачимо підказку, що треба зробити далі. Ось це треба завантажити з сайту джі о джі, де ми купили гру. Повертаємось до нашої купленої гри і завантажуємо. У нас це два файли. Після завантаження повертаємось в Porting Kit та натискаємо «Встановити гру». Далі все просто. Натискаємо всюди «Так» і погоджуємося на всі умови. Головне не оформити кредит якийсь. Будьте уважні. О, тепер дуже важливий момент. Коли буде вибір запуск чи вихід, натискаємо «Вихід». Не переплутайте, гра ще не встановилась, тому тиснемо зліво на вихід і чекаємо далі. Якщо виникли проблеми зі встановленням гри на диск C, то йдемо до папочки джі о джі Games і саме там знаходимо необхідну нам папку Герої три Complete. І вуаля, все вийде.
Дякую дуже за підтримку нашого каналу новим патронам. Ми дуже вдячні за підтримку і мотивацію робити більше відео українською мовою. Ви круті!
Якщо ви також хочете нас підтримати, в описі під відео є посилання на Patreon, Donatello та BuyMeACoffee. Кожен наш патрон опиниться на цій дошці і буде там у всіх наступних відео. Мяу, дякую вам. О, бачиш, встановилося. Ну, от, власне, і вся справа. Якщо у вас тут виникне проблема з кнопкою «Грати», як у нас, то нічого страшного.
Просто натисніть поруч «Створити H D X» і з'явиться можливість грати. Цей шматочок у нас чогось не записався, але повірте, там нічого складного. Отже, ось наша кнопка «Грати». Натискаємо, ще кілька секунд очікувань і...
three D O.
Гра почалась! Як бачите, все працює. У грі є стандартний список сценаріїв, а також три кампанії – Подих смерті, Відродження Ієрафії та Меч Армагеддону.
Невже справді вийшло? Невже гра справді працює на Mac і ми можемо грати?
Ну, давай перевіримо. Вмикаємо першу карту, обираємо твоїх улюблених ельфів і починаємо. Як бачиш, все працює, як у дитинстві.
Дякую за перегляд і лайк. Сподіваюсь, відео було корисним і ви також зможете грати в улюблених героїв дитинства на МакОС. З вами були Персіваль та Бастет. Побачимось у наступних відео.
Так, піду навалю зараз по сраці тим демонам. Що вони тут забули? Ой. Персіваль, це до тебе.